Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу вам показати рецептик засолки баклажанів. Ось я обсмажила одну моркву, одну цибульку напівкільцями, моркву натерла на крупну тертушку і обсмажила з цибулькою. А потім вичавила сюди 4 зубчики часнику. Потім це все перемішаю. Також я ще восени відварила баклажани до напівготовності, десь 15-20 хвилин вони в мене варились. Та віджала їх від води. І також зробила ось так не до кінця розріз, бачите? І потім заморозила. Зараз я достала їх з морозилки та розморозила у холодильнику. І буду начиняти ось цією начинкою. Ще сюди можна додати гілочку селери, але в мене селери нема. То, можливо, я петрушечки додам. Ось в мене є петрушка, бо селери я не знайшла. І буду засолювати ці баклажани. Треба взяти невелику ємність, щоб небагато, ну, щоб місця небагато займало. На літр води столова ложка солі. Розвести просто очищеної води, не треба її кип'ятити. Взяти очищену воду, розвести столову ложку солі та залити ці баклажани, щоб покрилась водою. А також покласти зверху тарілочку та якийсь невеличкий гніт, щоб вони не спливали. І вони будуть у мене засолюватись 3 доби. Потім я їх складу до холодильнику, наріжу та буду куштувати. Я думаю, що це дуже смачно. Я це роблю в перший раз, тому хочу з вами поділитись. Це дуже смачно, я думаю. Ще до начинки додам трішки молотого перцю та коріандру. А також покладу лавровий листочок та духмяний перчик. Покладу прямо в розсол. Можна баклажан перекласти, але я покладу прямо зверху. Нехай воно дає свій аромат. Ось, друзі, додала ще петрушку і буду фарширувати. Набрала ось фільтрованої водички, додала столову ложку з невеликою гіркою солі і заляю свої баклажани та покладу під гніт. Через 3 доби буде все готове. Готуйте, друзі, та куштуйте. Па-па!